Всім привіт, друзі! З вами я, Hrinobus. І сьогодні ми будемо, ну, точніше, я сьогодні вам покажу всі способи, як вбити кукурудзу в Melon Playground. Перший спосіб — просто його бахнути об стіну. Ой, якщо чесно, я забувся, що тут кукурудза має бути. Ну і добре, знаєте. І там, ну і он. Другий спосіб — знайти зрадника убійцю Мелона. Третій спосіб, коли всі мої підписники перетворились на мене. Четвертий спосіб — влаштуватись на роботу на офіцера і знайти якогось п'яного. Вас заарештовано за викрадення дітей. Ой, детка, понимаете, тут такое дело. Я волшебник. Без жартів. Ой. Ні, ну бляха, Poppy Playtime 3 навіть не страшна гра, і ще й така крута, правда? Поки що я тут навіть нуль монстрів побачив. Ну, не така вона вже і крута. Ні, ні. Ще можуть підсмажити на попкорн, і це є п'ятий спосіб. Наступний спосіб — прийти в кінотеатр і подивитися там фільм Майнкрафт. I am Steve. Але це була тільки перша частина, тому всі па-па.